Знаєте, у нас сьогодні особливе служіння, хоч воно й буває раз у місяць, але при тому всьому воно особливе. І сьогодні чуть пізніше будуть звучати такі слова, що хто в мирі з Богом і хто в мирі один з одним. Оті, ми говоримо, ті люди мають якби право приймати участь в спомені. І я собі задавався запитанням, зрозуміло, в мирі з Богом. Але ж взагалі немає, Христос ніде не говорив такі, ну, знаєте, такі оцих два пункти. І я собі задавався запитанням, а звідки вони виникли? В мирі з Богом і потім в мирі один з одним. В мирі з Богом зрозуміло. Це людина, яка покаялась, прийняла хрещення. А в мирі один з одним, чому це так обов'язково? І в мирі один з одним, це ж не про те, що, знаєте, що ми всі такі великі друзі, ми всі один одного добре знаємо, ми всі там, знаєте, переписуємося постійно, дзвонимо один одному. Це про інше. Бо тому що це нереально, щоб ми всіх знали, щоб ми так зі всіма спілкувались. Але бувають ситуації, коли хтось там, не знаю, не хочу сказати неправильних слів, не імпонує, у нас якийсь конфлікт, непорозуміння, і ми не прощаємо один одного. Ось оце тоді мир зникає. І я думав про прощення, і найбільше, хто говорив про прощення, це Христос. І я думаю, що я для себе так логічно думав, що то буде логічним і для церкви говорити про прощення саме так, як говорив Христос. І тому я хочу прочитати притчу, яка записана в Євангелії від Матвія, 18 глава із 23 вірша. Євангелія від Матвія, 18 глава із 23 вірша. Тож Царство Небесне подібне до чоловіка-царя, який хотів розрахуватися зі своїми рабами. Коли почав розраховуватися, привели до нього одного, котрий був винен 10 тисяч талантів. А як той не мав чим віддати, пан наказав продати його, жінку, дітей і все, що має, і віддати борг. Тоді раб, упавши ниць, кланявся йому і благав: «Потерпи ще мені, і все тобі віддам». І пан того раба змилосердився, відпустив його, а борг йому простив. Коли вийшов той раб, він зустрів іншого раба, який був винен йому 100 динаріїв. Схопив його, почав душити, приказуючи: «Віддай те, що винен». А той другий раб, упавши, благав його, кажучи: «Потерпи мені, я все тобі віддам». Він же не забажав і вкинув його до в'язниці, доки не віддасть борг. Побачивши, що сталося, Інші раби дуже засмутилися, пішли й розповіли своєму панові про все, що трапилось. Тоді його пан покликав його та каже йому: «Лукавий рабе, весь той борг я тобі простив, бо ти благав мене. Хіба не слід і тобі було змилосердитись над своїм співрабом, як я змилосердився над тобою?» І його пан, розгнівавшись, передав його катам, доки не віддасть увесь борг. Так і мій Отець Небесний чинитиме з вами, якщо не простите від вашого серця кожному братові своєму його переступів. Я не буду, знаєте, якось перерозказувати цю притчу, але головна думка яка з цієї притчі. От, прощення, правильно. І цікаво, що, я думаю, краще піти по іншому трошки шляху. Цікаво, що тут вказана сума, яку був винен перший раб. І якщо переводити цю суму в гроші, які зрозумілі нам, то це був настільки велика сума, що не хватило би і 10 життів, щоб цей раб міг заробити і віддати. Ось стільки прощає йому ось цей от пан. І раб іде, потім не пробачає своєму іншому, як написано, співрабові. І ось простежте за своїми відчуттями. Не знаю, як ви, а я коли читаю, що ось цього раба, який не пробачив, побачили інші раби, і пан, як по-нашому, зробив справедливо, посадив його в тюрму. Він побачив, що я тобі пробачив, ти не пробачаєш. Нам здається, це справедливо. Ну, не знаю, як вам, мені по відчуттях, я такий, о, справедливість відбулася. А чому так важливо було, щоб цей раб теж пробачив? Чому пан очікував від нього, що цей раб пробачить? Пан очікував, що, враховуючи те, скільки він пробачив йому, це повинно було би змінити серце цього раба. І він мав би мати ось цю силу прощати. Але все ж таки це притча про нас, а не про цих ось двох рабів. Це видумана історія, яка щось має сказати нам. Щось має сказати нам про прощення. Взагалі, ви тут задумались, чому так важко прощати? Чого це так? Хтось щось зробив і це так важко. Звісно, є якийсь егоїзм, ми себе любимо і так далі. Це все зрозуміло, але є щось глибше.
Якось в цій притчі. Те, що прощення завжди коштує ціну. Коли той, хто прощає, він завжди платить. От помітьте в історії з цим паном і з рабом. Коли пан пробачає таку суму, хто платить ось цю суму? Хто панові поверне ці гроші? Сам пан. То виходить, якщо так говорити простішою мовою, пан в мінусі. Йому прийшлося щось віддати від себе для того, щоб пробачити. Він не просто, знаєте, так нічого не зробив, ну добре, я тебе прощаю. І нічого йому для цього не треба було прикласти ні зусиль і нічого не втратить. Пан втрачає дуже багато. І пан, роблячи це, очікує, що і той буде прощати. Тому що це повинно було би змінити його, це повинно було б викликати зміни. Але тоді виникає інше логічне питання. Ми сьогодні говоримо про те, що Бог нас пробачив, що ті, хто покаялись, прийшли до Нього, Бог їх пробачив. Але ми говоримо ще про те, що Бог незрівнянно багатий, Творець всього. То тоді, якось не дуже логічно, що той, хто має все, для того, щоб пробачити, ще потрібно щось зробити. Якщо говорити іншими словами, я сам собі були часи, коли задавав це запитання, чому для того, щоб мене пробачити, повинен був померти Христос? Чого Бог не може просто взяти і пробачити? Отак взяв і відпустив, добре, я тебе пробачаю. Чого він не може взяти і пробачити всіх? І знаєте, я слухав проповідь Тіма Келлера, і він там наводить ось цей приклад. Я навмисно говорю, чий це приклад, щоб не присвоювати його. Він мені дуже подобається. І він розказує, уявіть собі, це буде легше зрозуміти тим, в кого є автомобіль. Вам цей приклад буде легше зрозуміти. Більш він буде до душі, знаєте, але інші люди, я думаю, впевнений, теж зрозуміють. Уявіть собі, що у вас є автомобіль, ви його ставили ось тут на парковці, приїхали, після служіння ви виходите, а якийсь хлопець молодий взяв биту і б'є вашу машину, там, розбив скло, фари, бампер, б'є там по кузову, щось крило розбив. Ви, відповідно, злість, біжите до нього, зупиняєте його, кажете, що ти робиш, що ж ти не робив? І уявіть собі, що цей хлопець такий каже, ой, а я не знаю, на мене щось таке найшло якось, я так навіть не знаю, як це так сталося, я взяв і побив, мені дуже шкода, вибач мене. Ви можете вибачити, чого ж ні? Можете не вибачити, це ваше рішення. Але уявімо собі, що ви такий, так якось побачили, що з ним щось, справді він накоїв того, чого не хотів робити. Ви йому вибачаєте. Але хто платить ціну ремонту?
Навіть якщо у вас є страховка чи не страховка, все одно хтось буде платити за те, щоб відновити цю машину. При тому, що ви пробачили, ви не відчуваєте злості на нього, ви не відчуваєте ненависті, ви не кажете, я буду мститись. Але при тому всьому хтось має платити ціну. Можливо, цей хлопець має заплатити ціну. Да, ви не викликаєте поліцію, ви нічого не робите. Но хтось має платити ось цю ціну. Цей принцип заклав сам Бог. Чому? Але все одно питання, чому тоді Бог так влаштував, що хтось завжди має платити ціну? Подивіться, це все відноситься більше до характеру Бога. І навіть те, що платити ціну, це краще для нас. Чому? Тому що, що ми знаємо про Бога? Ми дуже добре засвоїли те, що Бог милосердний. Нам це дуже легко і приємно розуміти. Але Бог і справедливий. І те, що Бог справедливий, то за гріх, за проступок завжди є ціна. І якби Бог в один день сказав би, я можу пробачити всіх і пробачаю всіх, то тоді питання, чи могли би ми довіряти такому Богу, який в один день, знаєте, тут він справедливий, тут він несправедливий, тут він може собі зрадити, тут він може передумати. Як ми можемо довіряти такому Богу? Але ми довіряємо Богу, тому що Він незмінний. Тому що Він, це його творіння, ось таке, що це його суть, що те, щоб когось пробачити, завжди є ціна. І якось в історії з цим рабом. Чому Бог очікує від нас, від християн, від тих, хто повірили йому, від тих, хто покаявся? Чому Бог очікує, щоб ми прощали? Чому це так важливо? Так як в історії з цим паном і з рабом. Коли пан пробачає багато, пан очікує, що і раб буде пробачати. А чому? Тому що він очікує, що ось цей раб зрозуміє ціну, зрозуміє, скільки йому прощено. І зрозуміння, скільки йому прощено, це змінить його. Він просто не зможе не прощати. Так йому доведеться завжди теж платити ціну, теж прикладати зусилля. Так як і нам, ось чого це стосується нас. Те, що ось оце розуміння, що зробив заради нас Христос, це сьогодні ми будемо згадувати, яка була ціна за те, щоб ми отримали прощення. І Христос очікує, щоб коли ми розуміємо ціну, коли ми розуміємо, скільки нам прощено, що ми зробили не так, коли ми розуміємо, яка жертва за нас, за наше прощення, Бог очікує, що і ми будемо прощати. Амінь.